А ось красунчик. Бачите? Жовна чорна у Вроцлавському парку. Тут багато дуже птахів. Дуже. От. Тільки жовни я спостерігаю шість видів. Шість видів дятлів в парку. Тому що залишають отакі повалені дерева, спеціально залишають. І навіть встановлюють табличку, що дерева ці залишені не просто як сміття чи щось там недогляд якийсь, а спеціально для тваринок, для птахів. І от ми можемо бачити наслідки. По-перше, птахів більше, аніж у лісі, я вам скажу. Бо я вже тут третій рік спостерігаю. В парку завжди багато птахів, багато різноманітних комах, грибів. І це парк. Вон там чутно, буквально я бачу, бачите, там трамваї ходять, дорога. І от такі прекрасні птахи. Їм тут є чим поживитися. Вони відпочивають себе в безпеці. Бачите, ну від мене, я не знаю, чотири-п'ять метрів, не більше. Вон там сидять на лавочці люди відпочивають, хтось матусі з колясками, хтось на велосипеді, бігають тут, з собаками гуляють, але птахи почувають себе безпечно, їм є пожива, а у нас є можливість за ними спостерігати, милуватися, бачити таку природну красу. Я можу дуже довго тут стояти, але треба йти далі. От, подивилися, залишаємо його в спокої, жити своїм пташиним життям. Вони тут у нас і гніздуються, бачили ми. Так що продовжуємо свою подорож далі.